Четвер, десяте липня, час новин на телеканалі Рудана. На початку випуску говоримо про такі події. Документ на майбутнє громади.
Ми намагалися враховувати всі виклики, які на сьогодні переживає наша країна.
У місті обговорюють стратегію розвитку Кривого Рогу до дві тисячі тридцятого року. Оновлення у закладах культури.
Ремонт знаходиться на завершальному етапі.
У другій музичній школі ремонтують концертний зал. Теплий дім.
Вся реалізація здійснюється виключно за рахунок коштів міського бюджету.
Більше як три з половиною тисячі вікон замінять цього року в під'їздах криворізьких п'ятиповерхівок. У Кривому Розі організували публічне обговорення проєкту стратегії, за якою в найближчі п'ять років буде розвиватися міська територіальна громада. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Стратегія розвитку Кривого Рогу до дві тисячі тридцятого року – ключовий документ на майбутнє громади в найближчій перспективі. До його формування долучились досвідчені міжнародні експерти у сфері стратегічного планування. Цей документ синхронізовано з державною стратегією регіонального розвитку та стратегією розвитку Дніпропетровської області. У ході підготовки було проведено опитування майже п'яти тисяч мешканців Кривого Рогу. На часі громадське обговорення.
Під час формування стратегії розвитку Криворізької міської територіальної громади на період до дві тисячі тридцятого року ми намагалися враховувати всі виклики, які на сьогодні переживає наша країна. Це, ну, тобто війна, яка спровокувала, да, там, і спричинила руйнування критичної інфраструктури міста, відтік людського капіталу, що є на, найголовнішим для розвитку будь-якої територіальної громади через міграцію. Міграція, в свою чергу, спричинила дисбаланс між попитом та пропозицією робочої сили на ринку праці. Тобто на сьогодні ми маємо ураховувати військовий стан та формувати, ну, безпекову, безпеку наших громадян. Ми повинні збільшити соціальний захист незахищених верств населення і вразливих, і ураховувати також потреби наших внутрішньопереміщених осіб. От, головним також є створення умов для швидкої адаптації та підтримки ветеранів війни та членів їх родин.
Проєкт стратегії розміщено на офіційному сайті виконкому міськради. Приймаються також пропозиції та зауваження щодо положення проєкту стратегії.
Ми всі розуміємо, що війна закінчиться, і ми впевнені, що вона закінчиться нашою перемогою. І розвиток нашого міста – це найголовніше, що на нас очікує. Ми вважаємо, що розвиток бізнесу післявоєнний, він дуже перспективний.
Запропонували ми для розвитку стратегії нашого міста такі види та напрямки, як інформаційний розвиток, як підтримка підприємництва.
Фахівці міського управління економіки, які працювали над проєктом, зазначають, у ньому враховані основні задачі – мінімізувати сучасні виклики, відновити економіку і забезпечити стійкість та подальший розвиток Криворізької громади. Валерій Кожухар, Олексій Правицький, Денис Захаров. Цей день.
У місті тривають ремонтні роботи у закладах культури. У П К Тернівське ремонтують покрівлю. У музичній школі номер одинадцять ведеться заміна електромережі. У четвертій та дванадцятій музшколах ремонтують укриття. Дитяча музична школа номер два розпочне навчальний рік з оновленим концертним залом.
Музична школа номер два – один з найстаріших мистецьких закладів міста. Його звели ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому. Наразі в школі діють п'ять відділів – фортепіанний, оркестрових, народних інструментів, музично-теоретичних дисциплін та художній відділ. Найбільше бракувало вихованцям та педагогам концертного залу. Через зношеність покрівлі даху він був в аварійному стані. Нині у залі йдуть ремонтні роботи. Це один із об'єктів у великій програмі відновлення закладів культури.
Ми підтримуємо всі наші школи мистецтв, у нас вісімнадцять їх, і навчаються шість тисяч шістсот дітей у нас, більше тисячі дітей пільгової категорії. Тому ми все зробили, щоб вони могли в офлайн режимі працювати. Для цього ми їм побудували і укриття, і зараз робимо ремонти для того, щоб могли діти займатися. В цьому році ми от в чотирьох школах робимо ремонти. От зараз робимо такий зал в другій нашій музикальній школі.
Покрівельні роботи у школі майже завершені. Змонтовано каркас підвісної стелі з металевого профілю. Проведено підготовку до оздоблення гіпсовими молдингами.
Місто займається розвитком культури, і тільки в цьому учбовому році наші діти приймали участь в всіх конкурсах і міських, і обласних, і міжнародних. І от у нас переможців тисяча чотириста, з них міжнародних у нас отримали сто тридцять гран-прі. Це е, говорить про те, що підготовка наших дітей, таланти наших дітей дуже добрі.
Усі ремонтні роботи у музичній школі ведуться коштом міського бюджету.
В нашій школі навчається триста п'ять учнів, п'ятдесят шість із них пільгові категорії. Саме задля їхнього розвитку та безпеки модернізується наш заклад. На ремонт даху з покрівлею з міського бюджету було виділено чотири вісімсот мільйони гривень. У нас є укриття на п'ятдесят осіб.
На даному етапі ремонт знаходиться на завершальному етапі, залишились внутрішні роботи.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
У Кривому Розі ввели сезонні обмеження руху для великовагового транспорту. Заборона стосується вантажних автомобілів з вагою понад двадцять чотири тонни і навантаженням на вісь понад сім тонн. Криворізькі патрульні зазначають, ці обмеження не розповсюджуються на спеціалізовані транспортні засоби, залучені до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, транспорт, що перевозить небезпечні, швидкопсувні, військові вантажі тварин і птахів, а також майно, що використовується для потреб оборони.
Патрульні контролюють рух великовагових транспортних засобів за умов високих температур. За спекотної погоди при температурі повітря вище двадцяти восьми градусів Цельсія рух дорогами державного та місцевого значення вантажних автомобілів із загальною масою понад двадцять чотири тонни має припинятися. Такі заходи необхідні для забезпечення як безпеки водіїв, так і збереження автошляхів. Адже саме висока температура та велика вага вантажу призводять до найбільших руйнувань асфальтобетонного покриття, на дорогах утворюються колійність, напливи, зсуви та інші деформації. Відповідні дорожні знаки заздалегідь повідомляють водіїв про обмеження, а патрульні після отримання інформації від синоптиків скеровують вантажівки у місця відстою, контролюють їх рух. Просимо з розумінням ставитися до тимчасових обмежень.
Теплий під'їзд – один із напрямків міської програми з енергозбереження «Теплий дім». За проєктом цьогоріч замінять вікна у майже двохстах будинках. Юлія Вітряк знає більше про оновлення вікон у під'їздах п'ятиповерхівок.
Тепло та звукоізоляція у будинках – один із чинників комфорту мешканців. Збереження тепла дозволяє зменшити витрати на опалення в холодні місяці, а також забезпечити стабільну температуру в приміщеннях. Таку можливість дає програма «Теплий дім» та її новий напрямок з енергозбереження – «Теплий під'їзд». Він передбачає заміну застарілих вікон на енергозберігаючі у під'їздах п'ятиповерхівок, де зафіксовано найнижчі показники енергоефективності серед усього житлового фонду.
Проєкт реалізується за декількома напрямками. Перший напрямок – це, звичайно, заміна комунікацій та допомога мешканцям в підготовці будинків до нового опалювального сезону. Звичайно, другий напрямок – це енергозбереження, для того, щоб мешканці внаслідок реалізації цієї програми все ж таки мали можливість отримати більш теплі будинки і менше трошечки сплачувати за комунальні послуги. Цей проєкт охоплює сто дев'яносто дев'ять будинків. Це ті будинки, які фактично виявили самостійне бажання приймати участь у цієї міської програми. Всі мешканці проголосували, зібрані необхідні протокольні рішення.
І по цим будинкам вже сьогодні реалізується ця програма. Загалом на даний момент в двадцяти чотирьох будинках йде заміна вікон, також їхній благоустрій, заміна, ремонт відкосів та багато інших, багато інших проєктів.
Для реалізації проєкту було підготовлено проєктно-кошторисну документацію, яка пройшла експертизу. На часі укладання договорів на виконання робіт.
Цей проєкт реалізується разом з іншими соціально важливими проєктами, пов'язаними з заміною теплових мереж та водопровідних мереж. Дуже багато проєктів, які ми в цьому році реалізуємо і по магістральним мережам, і по внутрішньоквартальним мережам. Разом з програмою встановлення блочно-модульних котелень та підготовки міста до нового опалювального сезону, а також відновлення зруйнованого після прильотів у місті Кривому Розі житла. Все робиться для того, щоб мешканці мали можливість залишатися в місті Кривому Розі, далі жити, працювати і розвиватися на благо нашого міста. Ми створюємо всі необхідні умови для того, щоб місто було своєчасно також підготовлено до нового опалювального сезону. І це лише один із напрямків, який сьогодні в цьому році продовжує реалізуватися на території міста Кривого Рогу. Вся реалізація здійснюється виключно за рахунок коштів міського бюджету.
Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день.
Цей день в ефірі. Далі будуть такі теми. Щоб люди не залишилися без опалення.
Проводимо ремонтні роботи по заміні трубопроводу.
Криворізька теплоцентраль ремонтує мережі у Саксаганському районі. Попереду творчі конкурси.
Конструктивний рисунок натюрморту з простих геометричних фігур.
В ка де пе у за графіком черговий етап вступної кампанії. В місті триває підготовка до нового опалювального сезону. Криворізька теплоцентраль разом з підрядними організаціями, а також бригадами групи «Нафтогаз України» ремонтують теплові мережі, зокрема у Саксаганському районі. З ділянок, де ідуть роботи, наш наступний сюжет. Попередній опалювальний сезон став викликом для багатьох мешканців Кривого Рогу. Через часті пориви на тепломережах люди не раз залишалися без опалення в найхолодніші дні зими. Акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» тоді опинилось у центрі суспільної уваги і фактично не впоралось із навантаженням. Попереду новий опалювальний сезон. Зараз працівники державної теплоцентралі разом з підрядними організаціями, а також бригадами групи «Нафтогаз України», якому підпорядковується це підприємство, проводять термомодернізацію мереж та ремонтують магістральні трубопроводи. На цій ділянці у Саксаганському районі іде заміна зношених труб.
Проводимо ремонтні роботи по заміні трубопроводу діаметром шістсот тридцять. Е, Е, Значить, е, приблизно ж двісті п'ятдесят метрів трубопроводу планується здесь виконати заміну. Е, Роботи тут ускладнюються тим, що н- потрібно пройти дві дороги, це буде виконуватися методом протяжки трубопроводу. Е, Цієї мережі у нас запитані сто сорок один житловий будинок, також е, три дитячих садочки і п'ять освітніх закладів та інші установи.
Ще одна бригада у Саксаганському районі оновлює трубопровід по вулиці Олексія Різниченка.
На цій ділянці ми проводимо заміну трубопроводу діаметром чотириста двадцять шість міліметрів, довжиною сто п'ятдесят мет- метрів. Ця ділянка запитує е, розподільчий пункт теплової мережі, яка забезпечує сорок дев'ять жилих будинків, також два дитячих садочки і два, дві школи. Е, Значить, е, планується також реконструкцію провести обладнання і внутрі розподільчого пункту.
Силами державного підприємства та підрядних організацій до кінця вересня планують замінити шістдесят вісім кілометрів труб. Масштаб робіт вимагає не лише техніки та матеріалів, а й людських ресурсів, наголошують на підприємстві.
Бригад нам би ще не помішало для е, своєчасного виконання ремонтної програми. Запрошуємо на роботу. Підприємство пропонує забронювання робітників, так що і зварники, і слюсарі потрібні нашому підприємству.
Підготовка до опалювального сезону в центрі уваги міста. Місцева влада офіційно не впливає на підприємство, утім графіки робіт відслідковує ретельно, у разі потреби інформуючи державні органи. З досвіду минулої зими в Кривому Розі добре знають, без якісної модернізації інфраструктури стабільне тепло в оселях залишиться недосяжним. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день. Близько сотні випадків хвороби Лайма зафіксували від початку року на Дніпропетровщині. Про це повідомляє обласний центр контролю та профілактики хвороб. Нині період найвищої активності іксодових кліщів. Хворобу Лайма можна уникнути, якщо не допустити самого укусу кліща, пояснюють фахівці. І радять, збираючись до лісової зони, слід подбати про одяг, що закриває тіло, краще вдягатися у світле, так легше помітити кліща. Використання репелентів збільшить шанси залишитись поза увагою кліщів. В педагогічному університеті триває вступна кампанія. Сьогодні завершилася реєстрація на творчі конкурсні випробування для вступників-бюджетників на мистецькі факультети вишу. Для абітурієнтів, які вступають на контракт, реєстрація продовжиться до двадцять п'ятого липня. І тільки до дев'ятнадцятого липня є час у вступників, щоб підтвердити свій пільговий статус, який дає право вступу за певними квотами. Більше про перебіг вступної кампанії в педуніверситеті розкаже Надія Шевченко.
Десять днів тому в Криворізькому педуніверситеті розпочалась вступна кампанія. Тут діють приймальна комісія та консультаційний пункт підтримки вступників. Наразі його фахівці допомагають створювати електронні кабінети та реєструвати тих, хто бажає вступати на бакалаврат чи в магістратуру. Важливий період зараз для тих, хто має пільги при вступі. Вікторія прийшла з батьком, підтверджує свій статус і право на квоту. Дівчина в середньому на сто тридцять балів склала ен ем те і вже обрала спеціальність.
На фізкультуру та спорт, тому що я хочу працювати тренером, я вже ним працюю і хочу підвищити кваліфікацію. В мене є льготи папини, це У Б Д, форма шість та форма п'ять.
Свій статус пільговика мають підтвердити до дев'ятнадцятого липня. Це вже зробили вісімдесят абітурієнтів. До десятого липня треба було зареєструватися та пройти творчий конкурс тим, хто вступає на бюджетні місця на мистецькі спеціальності. Це зразки творчих робіт. Випробування вступники проходили вчора в укритті. Реєстрація на творчий конкурс подається через електронний кабінет вступника. Тим, хто йде на контракт, до двадцять п'ятого липня.
У Криворізькому педагогічному є дві творчі спеціальності. Це дизайн, дизайн графічний, дизайн одягу та дизайн середовища, а також це спеціальність перформативні мистецтва, хореографія. Вступ на ці спеціальності відбувається за результатами ен ем те та проходження творчого конкурсу. Це вступні випробування, що дозволяють оцінити творчі вміння вступника. Складається з двох етапів. Перший етап – це конструктивний рисунок натюрморту з простих геометричних фігур на тлі драпування. І перший, це перший етап, і другий етап – це композиція з рослинної або тваринної форми.
Вступ на хореографію теж передбачає проходження двох етапів – виконання класичного танцю та етюдної форми. В приймальній комісії вишу запевняють, педуніверситет отримав достатню кількість бюджетних місць, особливо на ті спеціальності, які мають особливу підтримку у держави. Це дошкільна та початкова освіта, математика, фізика та астрономія, географія та хімія. Тут є шанс вступити навіть з найменшим за середній рівень результатом ен ем те.
У людей доволі часто виникає хибне таке враження, що коли вони склали не дуже вдало ен ем те з математики, то вони не здатні до математики. У нас дуже багато прикладів таких вступників, які приходили з низькими балами, і сто тридцять, і, і іноді менше. І є приклади Такі, що от зараз наша одна із випускниць нещодавно захистила кандидатську дисертацію. Тобто це не є показником, що людина не знає математику. Тому, щоб, якщо у вас є якісь сумніви, ми щосуботи з одинадцятої до дванадцятої проводимо екскурсію фізико-математичним факультетом, спілкуємось з дітьми, з батьками, щоб переконати, що якщо навіть ен ем те складено не дуже вдало, все рівно є можливість, да, трошки більше попрацювати, але навчитись математиці.
Виш відкритий до діалогу зі студентами, практикує різні форми навчання, перенавчання та навіть змішаного навчання за кордоном.
У нас одна з найкращих наших студенток, яка вступила на перший курс в минулому, позаминулому році на спеціальність математика нашого університету, показала себе з гарної сторони і в навчанні, і е, в активностях різноманітних. І ми її рекомендували на півроку на навчання в Данський університет на таку ж спеціальність. І вона успішно пройшла семестровий такий семестр, не втрачаючи семестр навчання в нашому університеті, повернулась і продовжує зараз навчатись і мріє ще раз поїхати десь в інший, в інше місто, в інший заклад освіти, тому що це є досвід, і ми таких студентів підтримуємо, оскільки у нас їх не дуже багато, то кожен на виду, і відповідно ми, якщо студент має мотивацію, ми зробимо все можливе, щоб задовольнити всі його освітні потреби, наукові потреби, ну і підтримуємо таких студентів набагато іноді краще, ніж столичні заклади вищої освіти.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті та на офіційних сторінках Рудани у соцмережах. Про новини п'ятниці розкажемо вже завтра, тоді і зустрінемось. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».